Четвер, 25 грудня, про події на цю мить далі у новинах на ТVi. Віталій Півовар, добрий вам вечір. Кілька важливих рішень ухвалили у Верховній Раді. Серед них у першому читанні законопроект про податкову реформу. Утім, з документа виключили більше половини спірних положень. Зокрема, 30-відсотковий податок на великі витрати. Крім того, у першому читанні ухвалили додатковий імпортний збір 5 і 10%. І ще одне рішення від депутатів. Вони зробили перший крок до спрощення ведення бізнесу, а саме взяли за основу законопроект про його дерегуляцію. І буквально щойно стало відомо, що Верховна Рада ухвалила закон про податковий компроміс. Нагадаю, що цей документ дозволить бізнесу погасити незадекларовані або ж неузгоджені податкові платежі, сплативши лише 5% від цієї суми. Нові повноваження від сьогодні також в РНБО. Тепер без парламенту вони можуть визначати питання війни, запровадження надзвичайного стану або ж воєнного стану та оголошення мобілізації. Якщо президент піде у відставку, за голову РНБО стане голова парламенту, а не прем'єр, як це було раніше. Голосування за Радбез стало яблуком розбрату у коаліції. Чому? Розкаже Ксенія Веркалець.
Рада розширила повноваження РНБО, хоча ще 2 дні тому цей законопроект поставив Раду на вуха. Розв'язані руки Радбезу – це створення нової гілки влади і крок до державного перевороту. Тоді казали в радикальній партії. Нині ж у пропрезидентському блоці твердять, на Раду тиснуть соратники прем'єра і шантажує сам голова Радбезу Турчинов. Додають, фактично більшість силоміць схилили до голосування.
З голосу голосували якийсь закон, це, ну, мені здається, вперше в житті, коли депутати з голосу голосують за закон, не розуміючи взагалі, про що йдеться. Це кричуще порушення регламенту і Конституції, взагалі всіх засад законодавства в країні. Ми створюємо новий взагалі там гілку влади, якої не існує в природі, тому що у нас секретар РНБО тепер стає якимсь віце-президентом, який не передбачений ні Конституцією, ні жодними законами.
За новим законом Радбез зможе визначати питання війни, запроваджувати надзвичайний або воєнний стан та оголошувати мобілізацію. А у разі відставки президента виконання обов'язків очільника РНБО покладається на голову парламенту, а не на прем'єра, як було раніше.
В нашій державі якби йде війна, але не війна, да? Якесь іде АТО, але насправді є військова агресія з боку іншої держави. Для того, щоб діяти або протидіяти цій військовій агресії, і потрібно діюче СНБО. Президент не може відповідати все і за інше, тому що в нього є дуже багато обов'язків.
А СНБО – це якраз той апарат, який буде напрацьовувати, координувати багато рішень, які стосуються, в першу чергу, війни на Сході.
Тепер серед членів Радбезу, окрім визначеного кола осіб, можуть бути люди від президента. Відомство отримує статус юрособи. Його рішення, введені в дію указом президента, обов'язкові для виконання всіма органами виконавчої влади. Нічого надзвичайного не сталося, переконують у Народному фронті. Такі ж функції Рада безпеки і оборони уже мала раніше.
Чинна редакція закону про РНБО була прийнята в 98-му році під Конституцію 96-го року. Зараз Конституція інша, парламентська президентська республіка. Потім уже після цього закону про РНБО був прийнятий закон про основи національної безпеки в 2003 році. І відповідно до Конституції нової, до закону про основи національної безпеки було приведено сам закон про РНБО. Там ніяких додаткових повноважень, крім тих, що були в Конституції і в законі про національну безпеку, немає.
Влада повторює долю попередників і підтримує антиконституційні рішення, наполягає Борислав Береза.
Мы сделали так, что антикоррупционное бюро не подвластно, не контролируется СБУ, прокуратура, МВД. И вдруг РНБО может контролировать. Вам не кажется, что это не совсем корректно, и после этого этот орган уже не такой независимый?
З РНБО в Раді почався розбрат і взаємні звинувачення. Вони продовжились після кількох провальних голосувань за бюджетні законопроекти. У Народному фронті порадили невдоволеним партнерам по коаліції відкликати своїх міністрів.
Категоричне несприйняття цього законопроекту, то фракції, які висували міністра освіти, міністра соціальної політики, міністра фінансів, повинні відкликати своїх міністрів, а потім уже повертати цей законопроект.
У блоці Порошенка пішли далі, поставили прем'єру медичний діагноз.
Ну, ніхто не збирається його відправляти у відставку, якщо в нього психологічна, емоційна, так мовити, стабільність.
З Кабміном парламент зустрінеться завтра на годині уряду, а взятись за бюджет обіцяють вже у неділю. Ксенія Веркалець, Алла Чіш, Антон Квітань, ТВі.
Одразу три акції протесту під стінами парламенту. Кількасот активістів прийшли туди із транспарантами та гучномовцями. Серед них, зокрема, освітяни. Вони обурені, адже уряд хоче суттєво урізати і без того скупий бюджет на науку та освіту.
Вони співають гімн України, а ще цитують Черчилля та Ліну Костенко. Так доценти і професори просять депутатів не нищити майбутнє держави.
Руки геть від науки! Руки геть від науки!
Бюджет і без того бідних освітян і науковців урядовці хочуть наступного року радикально урізати. Приміром, кошторис Національної академії педагогічних наук більш ніж наполовину.
Скорочення бюджету на науку – це фактично скорочення інтелектуального потенціалу нації. У нас молодший науковий співробітник на сьогоднішній день отримує зарплатню меншу, ніж київський двірник. Це нормально?
Освітянські гучномовці зробили свою справу. У профільному парламентському комітеті переконують, боротимуться за кожну гривню на науку. Мітингувальникам показують звернення до бюджетного комітету.
І так, 29 мільйонів 963 тисячі заробітну плату і виплату стипендій аспірантам.
У ньому просять, зокрема, не оббирати педагогів. Принаймні не робити це так радикально.
Збільшити обсяги видатків Національній академії педагогічних наук на 42 мільйони 987 тисяч гривень. Якщо от буде оця цифра, то вийде, що у вас зменшений бюджет на 25%. Ми на більше претендувати не будемо, розумієте? Ми можемо написати більшу цифру, але ми її не отримаємо.
Поруч із освітянами букмекери, у них інший головний біль – не можуть працювати легально. З 2009 року їхній бізнес у тіні. Документ, який міг забезпечити їм білу зарплату, на минулому засіданні провалили депутати.
Багато депутатів зараз вони сприймають гральний бізнес в цілому, і для більшості це така картинка: однорукий бандит, який обдирає гравців. Ми не автомати, ми не лотерея, ми прозорий букмекерський бізнес, який в більшості країн Європи легалізований.
А ще до парламенту прийшли виробники спирту і біоетанолу. Вони проти запланованої приватизації державного підприємства «Укрспирту».
Ми готові до реформування, але ми говоримо: подождіть, ну якщо ми даємо надприбутки, так давайте модернізувати галузь. Давайте робити так, щоб вона ще збільшена, давайте виходити на світові ринки. Зачем її приватизувати?
Активісти притягли під парламент тару з пивом, хотіли приготувати коктейль Молотова, алкогольний. Але після зауважень міліціонерів пляшки тихо розійшлися по руках. Після чого порозходились і самі мітингувальники. Христина Гавриш, Андрій Радіч, ТВі.
Про обмін полоненими домовилися у Мінську Україна і так звані ДНР та ЛНР. Це має статися до кінця тижня. Українська сторона віддасть 225 бранців, бойовики – 150. Обмін полоненими, по суті, єдине, про що домовилися у Мінську. Нагадаю, терористи утримують у полоні понад 600 українців. Таку цифру раніше озвучив керівник центру зі звільнення полонених Юрій Тандіт. Тим часом у Москві знову заговорили про необхідність в Україні конституційної реформи. Мовляв, лише такі зміни можуть посприяти миру на сході України.
Мы совершенно не навязываем Украине какой-то конкретный термин. Будет ли это называться федерацией, будет ли это называться децентрализация. Нужна открытая, транспарентная, инклюзивная, как было записано еще в апрельском Женевском заявлении, конституционная реформа с участием всех регионов и всех политических сил.
Двох українських активістів до квітня залишив за ґратами московський суд: Олександра Кольченка та Олексія Чернія. ФСБ затримала у Криму ще у травні разом із режисером Олегом Сенцовим. Їх звинувачують у підготовці терактів у Сімферополі, Севастополі та Ялті за вказівкою Правого сектора. А завтра відбудеться суд, який швидше за все продовжить арешт самому Сенцову. Київ називає затриманих українців політв'язнями і наполягає на їхньому негайному звільненні. Бойовики забирають воювати навіть підлітків у так звану армію Новоросії. Тепер призивають з 16 років. До цього терористи вдалися, щоби забезпечити поповнення своїх лав, бо ж випадки дезертирства частішають. А у так званій ЛНР вигадали новий спосіб здирати гроші з місцевих підприємців. Просто забирають частину прибутку.
Вони змушують усіх перевізників, що здійснюють автобусне перевезення пасажирів за межі окупованої території, сплачувати збір з прибутку у розмірі 20%. Наголошуємо, що ці побори є незаконними і ці кошти будуть використані бойовиками на власні потреби і організацію нових терористичних актів, але в жодному разі не для мирного життя на Донбасі.
І далі про ситуацію в зоні АТО говоримо з гостем студії Ігор Кабаненко, колишній заступник міністра оборони. Вечір добрий.
Вітаю вас.
Питання до вас як до військового експерта у зв'язку з подіями, наприклад, з Мінську з переговорами, на порозі яких подій зараз стоїть Україна у військово-стратегічному плані?
На мій погляд, звичайно, ці переговори і ці намагання вирішити мирним шляхом цей конфлікт, ну, це дійсно такі намагання, які потрібні, але, на мій погляд, все ж таки конфлікт буде переходити в більш заморожену фазу. Це перший, скажімо, такий шлях з можливістю будь-який момент активації з боку іншої сторони, тому що ми повинні розуміти, що все, що там відбувається, воно знаходиться під контролем і управлінням Москви, Кремля, Генерального штабу Російської Федерації. І з іншого боку, звичайно, я думаю, що в інші інструментарії, інші механізми впливу, які сьогодні застосовуються стосовно Російської Федерації для того, щоб розв'язувати цю проблематику, яка створена була нею, вони штовхають Росію для того, щоб знайти якісь механізми практичні, і це може бути таким вектором, який приведе для того, що цей конфлікт перейде в таку стабільну заморожену фазу з якимось не досить активними позиційними діями. Звичайно, третій варіант також не виключається, це продовження активних дій з боку терористів російських військ для того, щоб, ну, наприклад, активізувати і пробити цей коридор на Крим або вирішувати інші питання. Тобто, на мій погляд, існує досить таке різнопланове поле стосовно розвитку в стратегічному вимірі цього конфлікту.
Чи варто продовжувати переговори в Мінську в такому форматі, в якому вони були до цього?
На мій погляд, доцільно використовувати будь-які механізми, будь-які варіанти розв'язання, тому що, по суті, це конфлікт, разноплановий конфлікт з використанням різних підходів, різних механізмів політичних, дипломатичних, економічних, інформаційних, релігійні аспекти працюють, в тому числі військові. Тобто треба шукати будь-які можливості і будь-які способи його вирішення. Хоча у мене особисто і у деяких інших експертів, звичайно, є певний песимізм стосовно того, що будуть працювати реально ці мінські домовленості, тому що, перше, ми маємо результат перших вересневих домовленостей, вони не виконувалися з боку іншої сторони. Будемо дивитися, яким чином буде розвиватися ця ситуація. Я переконаний, якщо була політична воля з боку Москви, то цей конфлікт досить швидко перейшов би в стан мирного врегулювання, був швидко врегульований. Цього нема. Оце, на мій погляд, серйозне застереження, з якими, скоріше всього, будемо зіштовхуватися і далі.
Добре, далі йдемо до реформ у Міноборони. Як ви оцінюєте ті плани, які озвучує принаймні зараз Міноборони, і, зокрема, ті гроші, які планують використати на ці реформи?
Насправді, з точки зору тих грошей, які озвучені, це серйозна кількість грошей, це більше 40 мільярдів гривень лише для того, щоб фінансувати Міністерство оборони і Збройні сили. З іншого боку, я хотів би зазначити, що сьогодні суспільству не зрозуміла модель тієї армії, яка фактично буде побудована. Є окремі фрагментарні рішення, ну, наприклад, то, що буде призов 40 тисяч хлопців буде призвано в наступному році, що буде знов три хвилі мобілізації. На мій погляд, це намагання вирішити сучасні програми прийомами і способами з минулого, які сьогодні не працюють, тому що ліберально-демократичні умови – це умови, коли будь-яка праця, це специфічна праця, служба військова – це самовідданість, і це повинна бути мотивована, тобто повинні відповідні мотиви і стимули, тобто це повинна бути професійна армія. І ці професійні засади повинні сьогодні закладуватися, і вивчатися для цього, і використовуватися, я б сказав, копіюватися повинен тот досвід західних країн, який сьогодні працює. Ми знаємо про ці речі, військові експерти, військові спеціалісти знають про ці речі. І вони всі в площині професійних підходів, професіоналізації, технологій, новітніх технологій, в тому числі в військовій сфері, і таке інше. Тобто тут, на мій погляд, є таке намагання використати підходи з минулого для вирішення сучасних проблем, сучасних конфліктів, розв'язання сучасної проблематики військових конфліктів. На мій погляд, це не працює. Вже відомо, що це не працює, і ми тут повинні також урахувати уроки минулого. На жаль, от цього не зроблено. На підставі уроків ми повинні виробити найкращу модель. Яким чином? Ця модель, на мій погляд, повинна базуватися на професійному регулярному Війську і на добровольній службі в резерві як спосіб створення стратегічного резерву.
З чого треба почати тоді?
А насправді, на мій погляд, треба починати зі зміни внутрішньої культури. На жаль, вона в більшості, я маю на увазі внутрішньої військової культури, на жаль, в більшості вона має такі радянські корні з минулого. І тут починати треба з людей. З людей тих, які носіями є знань. До речі, у нас більше 300 військовослужбовців за останні 5 років отримали освіту в сучасних, найсучасного рівня в західних військових закладах, брали участь в операціях, в тому числі беруть участь і зараз в операції цій на сході нашої держави. Тобто цих людей треба вводити на ключові посади. До речі, жоден з них не знаходиться на ключовій посаді зараз. Використовувати їх знання, їх культуру, яку вони отримали, вносити зміни в нашу військову культуру, вирішувати питання розв'язання конфлікту не екстенсивними, а сучасними інтенсивними, технологічними, інноваційними способами і методами. Тут багато аспектів, але починати треба з людей, з їх ментальності і з культури.
Дивіться, ми бачимо, що в мирних містах України, там Харків, Одеса, та частішають вибухи. Хто це робить і для чого? Яка кінцева мета цих акцій, цих провокацій, інцидентів?
Ну, на мій погляд, це передбачувані речі в нестабільній ситуації, в нестабільному суспільстві. І це в тому числі оці аспекти цієї гібридної війни, які називаються асиметричні речі. Це тероризм. Це тероризм, це використання таких речей асиметричних для того, щоб дестабілізувати в подальшому суспільство, для того, щоб створювати внутрішні ризики, внутрішню ситуацію внутрішньої нестабільності. Це те, в чому ми знаходимося і з чим ми сьогодні зіштовхуємося. І, на мій погляд, доцільно, знаєте, ми повинні, це також ментальне питання, відійти від того, що це війна військова. Тобто вона повинна бути вирішена військовими засобами, військовими способами. Це війна, яка нав'язана нашому суспільству, нашій державі. Гібридна війна – це комплексна, всебічна війна. Це в тому числі от елементи цієї війни. І тут суспільство повинно, на мій погляд, максимально сприяти службам, розуміти їх роботу спеціальних служб нашої держави, сприяти їм, бачити ці речі, які от відбуваються, які можуть бути, ну, спричинити, це мається на увазі і предмети, і люди незнайомі і так далі.
Угу.
Тобто співпрацювати для внутрішньої стабільності в суспільстві, самому суспільству, самим представникам цього суспільства.
Ну, що конкретно мається на увазі?
А це співпраця, це допомога спеціальним службам, це доведення тієї інформації, яка, ну, незвична, якесь реагування на ті речі. Тобто бути уважним, більше пільним з точки зору того, що може відбуватися в нашому суспільстві всередині його.
Добре, дивіться, ще ми бачимо, що наступальних операцій для відвоювання території та українська влада поки що не планує. Ну, принаймні, ми цього не чуємо, цього не озвучують. А чи можна очікувати, що з боку терористів вони будуть захоплювати нові території?
Ну, ми це бачимо, такі, знаєте, вони досить тактичні, локальні, але завжди тактичні дії вони можуть перерости в оперативний, навіть в стратегічний масштаб. А от, на мій погляд, та сторона, вона досить активно використовує такі тактичні речі, тактичні наступальні дії, якісь активні акції. От з нашого боку, на мій погляд, тут багато, багато політичного впливу на військових з точки зору того, щоб слідувати якимось політичним домовленостям. Но з іншого боку, як можна виконувати якісь політичні домовленості про припинення вогню, якщо інша сторона їх, наприклад, не виконує? Тобто, на мій погляд, це багатошарова, багаторівнева ситуація. На тактичному рівні я вважаю, що ми маємо всі можливості використовувати якісь переваги і активними діями отримувати відповідний результат. Ну, а оперативні стратегічні дії повинні готуватися заздалегідь, і війни не виграються лише обороною.
Дякую за ваші коментарі. Ігор Кабаненко, колишній заступник міністра оборони, говорили про події на Сході і про можливість розвитку цих подій. Посилити охорону стратегічних об'єктів та систем життєзабезпечення доручив президент під час військово-економічних навчань. Тренування тривали 3 доби. Там вдосконалювали управління обороною в особливий період. Крім того, глава держави просить губернаторів тісніше співпрацювати з МВС, СБУ та Міноборони. Усе, щоби краще координувати дії для захисту населення.
Не можна сьогодні продовжувати жити в форматі мирного часу. Одна справа, коли країна розвивається і будує мирний процес, і інша справа, коли країна боронить державу. І нам потрібно чітко розуміти кожному керівнику ці відмінності.
Вимикати світло почали і в Донецьку. Про це повідомляє місцевий сайт «Остров». Електрики не було увесь ранок у мікрорайоні Текстильник. Напередодні кілька годин світла не було у Калінінському та Київському районах. У ЖЕКи додзвонитися неможливо, адже телефони там відключені за несплату. Мешканці нарікають, так звана влада ДНР про відключення навіть не попереджала. 326 тонн гуманітарної допомоги відправили у Донецьку та Луганську області. Збирали допомогу в усіх регіонах України. Усього 3 колони вантажівок. Перша виїхала із Павлограда, дві інші з Харкова. У фурах продукти та для соціальних закладів, які вимушені існувати у так званих ДНР та ЛНР. Про безпеку конвою з бойовиками домовитися не вдалося. У тому, що його не розвернуть на блокпостах сепаратистів, як це вже було раніше, упевненим не був ніхто.
Та вантаж таки дійшов до людей. Подробиці далі.
Відправкою вантажу у Харкові керує очільник ДСНС. В фурах, окрім традиційних консервів, круп і овочів, ялинки і мандарини.
І апельсини обов'язково перед Новим роком.
Здесь у нас 20 фур. Из них 6 фур потом идет на Северодонецк, остальные также идут на Краматорск. Здесь наборы продовольствия к Новому году, вот, предметы первой необходимости. Вот, ну и представьте себе, даже везем 500 елок.
Вантаж призначений спеціально незахищеним жителям територій, підконтрольних терористам. Збирали гуманітарку по всій Україні.
Сьогодні на території, яка контролюється бойовиками, кожного дня постачається електроенергія і газ. За ці енергоносії на сьогоднішній день ніхто не розраховується. Це все лягає на плечі наших громадян. І тому от сьогодні перші 326 тонн, 26 вантажівок, які практично з усієї України, з кожного регіону, кожна машина надала свою допомогу. Відкликнулись наші українські громадяни.
От люди, які, знаєте, бродять з золотими хрестами на пузі, які кричать про русский мир, які насправді так багато говорять про якісь там цінності православні. Сьогодні момент істини. Чи вони допустять гуманітарний вантаж з продуктами харчування до тих людей, які це потребують?
Усі машини з гуманітарною допомогою успішно прибули в Краматорськ і Сєвєродонецьк. Потім частину цього вантажу розподілять по машинах з більшою прохідністю, щоб доставити їх у ті міста і села, які найбільше страждають від обстрілів терористів. Анастасія Бобкова, ТVi.
Переселенці з Донеччини готові засипати суди позовами. За їхніми словами, вони не отримують соціальних виплат, адже їхні селища не включені до зони АТО. Хоча у багатьох тривають бойові дії. Сергій Зленко продовжить тему.
А киса, а сейчас киса найду. А здесь коровка.
Дворічна Марійка, її сестра-студентка та батьки з вересня живуть у Дружківці. Вони залишили рідне селище Технік у передмісті Донецька. На цих фото будинок їхнього сусіда після обстрілу. А ось так виглядає вулиця неподалік від їхньої домівки. Під час боїв між бойовиками ДНР та силами АТО населений пункт постійно обстрілюють. Зараз Інна у декреті, а її чоловік перебивається тимчасовим заробітком.
Три раза. Звонила в СБУ, звонила.
У жовтні сім'я отримала статус переселенців, однак дитячі гроші їм не видали.
Нам дали статус переселенцев, но Ссылаются на постановление Кабмина от 7 числа 1085, что наш поселок не вошел в зону АТО, и мы не являемся переселенцами, у нас все хорошо. Мне отказали выплатить детского пособия, хотя они уже получили мое электронное дело.
За словами Інни, вона знає не менше десятка переселенців з Ясинуватського району, яким держава не видає соцвиплати та пенсії. У профільному комітеті Верховної Ради існування проблеми визнають.
Таким людям треба звертатися в комітет з питань соціального захисту, пенсійного забезпечення і з відповідною заявою ми підготуємо відповідні законодавчі ініціативи і подамо їх у Верховну Раду, і в оперативному режимі будемо намагатися міняти сьогодні ці речі.
А поки Інна сподівається змусити державу виплатити їй допомогу на дитину через суд.
Единственное, нам более-менее помогла линия «Донбасс СОС», которая дала юриста-волонтера. Вместе с ней я оформила жалобу в Министерство соцполитики и жду официального отказа от УТСЗН Дружковки, чтобы подать в суд.
Нагадаємо, у жовтні Верховна Рада вже змінила межі чотирьох районів Луганської області, аби на приєднаних територіях відновити соціальні виплати. Сергій Зленко, Андрій Радіч, ТVi.
Аеропорти Москви відновили звичний режим роботи після сильного снігопаду. Через негоду були затримані понад 150 рейсів. Про це повідомляє Росавіація. Водночас автошляхи Москви лишаються паралізованими. Через сніг утворилися найбільші за останній час затори, деякі з них протяжністю до 10 кілометрів. А там, де їхати таки можна, швидкість руху не перевищує 3-5 кілометрів за годину. За прогнозами, снігопад у Москві триватиме до кінця дня. Перший в історії політ здійснив літак з електродвигуном. Раніше це було неможливо через велику вагу акумуляторів. А для свого літака британські дослідники використали надсучасні батареї та двигун, виготовлені на замовлення.
It's a lightweight, a very high power burst takeoff.
Окрім електричного, в апараті є також двигун внутрішнього згоряння.
Then once you've got up to meters, you can reduce the you can cruise along the engine, the engine is a little bit of power back recharge the so that you're ready to.
Його використовують при зльоті та посадці, а при польоті на крейсерській швидкості задіяні лише акумулятори. Винахідники переконані, за їхньою технологією майбутнє.
Either one of those engines were to malfunction.
Підтримку дослідникам уже зголосилася надати корпорація «Боїнг».
The envelope calculation. If you were to replace
Ви дивитесь ТVi, далі буде ще цікавіше.